ФІЛОСОФСЬКІ ПОГЛЯДИ СОКРАТА. У кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити. Сократ. Усі наші погляди на Сократа як філософа базуються винятково на непрямих джерелах, головним чином на творах Платона. Проте навіть образ, створений з кусочків матеріалів, вирваних з небуття, дає уявлення про нього та його філософські погляди і не викликає сумніву у фізичній реальності існування Сократа. Людини настільки глибоко переконаної у власній правоті, що навіть під загрозою смертної кари він не спробував принести свої вчення у жертву заради порятунку життя. Ціллю філософських вчень Сократа була допомога людям. Своїм покликанням він вважав виховання людини, смисл якого бачив у дискусіях та бесідах, а не в систематичному викладенні якоїсь області знань. Діалоги не єдина відмінність сократівської філософії. До яскравих рис розуміння етичних людських цінностей, сповідуваного філософом, відносяться діалектична, розмовна форма пошуку істини, визначення понять методом індукції від частки до загального, пошук відповіді питанням за допомогою маєвтики. Сократів спосіб пошуку істини полягав у тому, що філософ ставив співрозмовнику навідні питання з певним підтекстом, отже відповідальний губився й у результаті дійшов несподіваним собі висновків. Славився мислитель і хитромудрими питаннями від неприємного, змушуючи опонента суперечити самому собі. Філософ питав, підштовхуючи співрозмовника до нових думок і формулювань. Від загальних предметів він переходив до визначення конкретних понять, що таке мужність, любов, доброта. Сократ ніколи не вважав себе мудрим, а лише філософом, який любить мудрість. З цією особливістю сократівського вчення пов'язана фраза, що приписується йому. «Я знаю тільки те, що нічого не знаю, але інші не знають і цього». Звання ж мудреця належить, на його думку, лише Богові. Якщо людина самовпевнено вважає, що знає на все готові відповіді, то така людина для філософії загублена. Саме представники сократичних шкіл ставлять проблему людини, людської особистості, формулюють основні світоглядні питання, такі як відношення суб'єкта і об'єкта, духа і природи, мислення і буття. Сократ був принциповим ворогом вивчення природи. Роботу людської думки у цьому напрямі він вважав безбожжям. Потрібні гадання, а не наукові дослідження, щоб отримати вказівки богів відносно їх волі. Він притримувався порад дельфійського оракула і говорив своїм учням чинити так само, робив жертвоприношення богам і виконував усі релігійні обряди.
Для Сократа дух та свідомість були важливішими від природи. Раціональне знання, котре походить від суб'єктивного духу, то найвища цінність. Тут бере свій початок коріння європейської системи цінностей. Не природа, а людина є мірою усіх речей. А все, що існує у світі, має своєю метою користь людини. У той же час, відповідно до сократівського вчення, добродійність є привілеєм благородних. Сам виходець із народу Сократ був непримиренним ворогом афінських народних мас. Він обожнював аристократію. Його уявлення про непохитність, вічність та незмінність моральних норм виражають ідеологію саме цього класу. Усі риси, притаманні доброчесній людині, вона повинна здобувати шляхом пізнання і самопізнання. Самі ці слова «пізнай себе» були викарбувані на стіні храму Аполлона в Дельфах. Сократ хотів би бачити в афінянах людей хоробрих, але скромних і невибагливих, справедливих до друзів, а не до ворогів. У своїх соціальних поглядах Сократ орієнтувався на ідеал давніх цивілізацій, котрі опиралися перш за все на землеробство та воєнні дії. Учнем і послідовником Сократа став Платон, завдяки кому до нас і дійшла більша частина Сократового вчення. До Сократа, який вів аскетичний спосіб життя, люди приходили за знаннями, шукаючи істини. Він не навчав ораторського мистецтва та інших ремесел, але вчив бути доброчесними по відношенню до близьких – сім'ї, рідних, друзів, слуг та рабів. Сократ вважав, що про людину складно судити з вчинків, адже зло твориться через незнання. У душі кожної людини є місце добру, а кожна душа має демон-покровитель. Голос цього внутрішнього демона, якого сьогодні ми б назвали ангелом-охоронцем, періодично нашіптував Сократу, як вчинити в складній ситуації. Демон приходив на допомогу філософу в найвідчайдушніших обставинах і завжди рятував, тому ослухатися його Сократ вважав неприпустимим. Цього демона і прийняли за нове божество, якому мислитель нібито поклонявся.